Євангеліє від Луки, 3 розділ з 21 по 22 вірш. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання». Ми з вами прочитали вірші про хрещення Ісуса Христа. І взагалі хрещення Ісуса Христа – це унікальна подія, яка відкриває нам дуже багато про самого Ісуса Христа, про Трійцю і про нас з вами. І ця подія хрещення Ісуса Христа, коли ми її розуміємо, вона дуже багато дає нам духовного підкріплення, сили, втіхи, довіри Господу. То ми ж з вами будемо декілька днів розмірковувати над цими двома віршами, тому що вони надзвичайно багаті Божими істинами, які є дуже важливими в нашому християнському житті. І сьогодні ми з вами поговоримо про дві причини, чому Ісус Христос хрестився у Іоанна. Тому що якщо ми подумаємо з вами про обставини хрещення Ісуса Христа і пригадаємо хрещення Іоанново, то ми з вами зможемо зрозуміти те ж саме, що зрозумів і Іоанн Хреститель, що як Ісус Христос може хреститися у Іоанна, тому що Іоанн закликав грішних людей визнавати себе грішними, каятися перед Богом і на знак цього приходити до Іоанна Хрестителя, щоб хреститися повним зануренням в Йордані. А тут приходить Ісус Христос, Месія, Син Божий, безгрішний, і зі всіма людьми. Ми прочитали, що коли хрестився весь народ, і коли Ісус також хрестився, тобто можна уявити собі, як багато людей приходить до Іоанна Хрестителя хреститися, і Христос приходить як звичайна людина поміж інших людей і просить Іоанна, щоб Іоанн його охрестив. Ми бачимо, що Ісус Христос мислить себе як частину ізраїльського народу, хоча Він є не просто частиною ізраїльського народу, Він є царем, Він є безгрішною людиною, але настільки змирився, настільки ототожнив себе з нами, грішними, що хреститься разом з грішними людьми. Ну, це ми з вами поговорили просто про обставини, щоб ми уявили цю просто нечувану новину, нечувану подію, що безгрішний Син Божий хреститься разом з грішниками хрещенням покаяння у Іоанна Хрестителя. І Ісус Христос є Месією, Ісус Христос є Сином Божим, а хреститься у грішної людини, у Іоанна Хрестителя.
у пророка Божого. І Іоанн це розуміє, що за статусом він має хреститися у Ісуса Христа, а не Христос у Іоанна Хрестителя. І коли ми все з вами це уявили, тепер для нас надзвичайно важливо дізнатися і зрозуміти причини, чому так відбулося і чому це важливо для спасіння кожного з нас. І от перша причина, вона записана в Євангелії від Івана, першому розділі, там також, будь ласка, почитайте про хрещення Ісуса Христа. І Іоанн Хреститель каже людям, вказуючи на Ісуса Христа, коли Ісус Христос приходить до нього хреститися, що це ягнято Боже, яке бере на себе гріх світу. Тобто ми з вами можемо розуміти, що коли люди символічно залишали свої гріхи в Йордані на знак очищення, символічно, то Ісус Христос символічно, безгрішна людина, Агнець Божий, Він взяв на себе гріх цих людей. Це надзвичайно важливо для кожного з нас знати, що Ісус Христос взяв на себе наші гріхи добровільно. Тому що недостатньо просто визнати себе грішниками, недостатньо охреститися хрещенням, яке є символом того, що людина покаялася і визнала себе грішником. Дуже важливо, щоб той, хто є замісною жертвою, взяв на себе мій гріх. І ми можемо з вами бути на 100% впевнені. Слово Боже нам про це говорить дуже чітко, що Ісус Христос взяв на себе наші гріхи. І коли Він страждав на Голгофі, Він не просто вмирав, Він вмирав за наші гріхи. Тому що гріх кожного з нас, кожної людини, що вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, Він лежав на Ісусі Христі, Він був на Ісусі Христі. Тому той гнів Божий, що вилився на Ісуса Христа, був за мій гріх, якщо я вірю в Ісуса Христа як свого Спасителя. А якщо гнів Божий за мій гріх вилився на Ісуса Христа, то я вільна від Божого гніву, тому що вже здійснено справедливе покарання за мій гріх, тому що я в Ісусі Христі, тому що я вірю в Ісуса Христа, тому що Ісус Христос воскрес, і тому що кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, воскреслого Ісуса Христа, вона є виправданою Господом. Це перша причина, і вона для нас надзвичайно важлива, як ми вже з вами і з'ясували. Друга причина, вона також надзвичайно важлива і надихаюча, і дуже багата втіхою для кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Коли Ісус Христос приходить до Іоанна хреститися, і коли Іоанн просто він шокований, він не просто здивований, він шокований, що Месія приймає у нього хрещення, покаяння в своїх гріхах, він просто шокований, він не розуміє, що відбувається. І коли він питає у Ісуса Христа, чому, як це може статися, то Ісус Христос дає йому таку відповідь.
Так повинні ми з тобою виконати усяку правду. А ми зі Слова Божого знаємо, що жодна людина в цьому світі, в тому числі і я, в тому числі і ви, не можемо виконати Божі настанови, Божі повеління, Божий закон в досконалості. Жодне повеління Божого закону ми не можемо виконати в досконалості. Тобто і весь закон ми не можемо виконати в досконалості, і конкретне повеління Господа ми не можемо виконати в досконалості. Тож ми з вами не можемо в досконалості покаятися перед Господом, ми не можемо принести перед Господом досконале покаяння, тому що ми грішні люди. Ісус Христос говорить в Євангеліях це дуже часто, що я прийшов для того, щоб виконати закон. Ісус Христос говорить, що без мене не можете робити нічого. Ісус Христос, коли Він приймає зі своїм народом, як цар цього народу, як первосвященик цього народу, як пророк цього народу, Божого народу, народу, який Господь обрав для себе, народу, в який входять і ізраїльтяни, і язичники. І Ісус Христос виконує від нашого імені досконале покаяння перед Господом. За нас. Це замісна праця. Він безгрішний, але ми без нього не можемо нічого робити, в тому числі досконало усвідомити свій гріх, досконало покаятися, досконало змиритися перед Господом, досконало шукати Божого прощення, досконало бажати Божого прощення. Ми цього не можемо. Ми не можемо без Ісуса Христа цього зробити. І яке милосердя, яка благодать, яке смирення Ісуса Христа, що нам, немічним, які не можуть цього зробити, а повинні це зробити перед Господом. Ісус Христос виконує це Боже повеління разом зі своїм народом. І вражаюча відмінність у тому, що саме Ісус Христос, безгрішна людина, в той день виконував Божий закон досконало. А усі люди, які приходили хреститися від Іоанна Хрестителя, вони не могли виконати Боже повеління ані в покаянні, ані в визнанні себе грішниками досконало. Мене вражає цей факт. Я безмежно вдячна Господу за те, що Ісус Христос прийшов для того, щоб досконало від імені кожного з нас і від мого імені виконати перед Господом всі ті закони і повеління, які я винна я повинна виконувати перед Господом досконало. Це для мене неймовірна втіха, що я можу, покладаючись на Ісуса Христа, жити звільненою від страху, що я не можу виконати Боже повеління досконало. Я спираюся на Ісуса Христа. Так вчить нас Слово Боже спиратися на Ісуса Христа, благоговіти перед Його замісною працею, праведним життям та замісною смертю. Тому що саме через них ми маємо з вами доступ до Божої благодаті, ми стоїмо в Божої присутності, ми звільнені від Божого покарання. Господь дивиться на нас так, як дивиться на Ісуса Христа. Господь дає нам почуття Ісуса Христа, Господь звільняє нас від наших гріхів, Господь нас виховує, зрощує, Господь нас змінює, але ми спираємося щодня на Ісуса Христа. Тож, який практичний урок ми можемо взяти з цієї другої причини хрещення Ісуса Христа? Два уроки. Перше. Давайте з вами будемо дуже свідомі, що жодної справи і праці ми з вами не можемо зробити досконало перед Господом. І коли у нас щось виходить краще за інше, це не значить, що ми це зробили досконало, так як ми маємо зробити перед Господом. Будемо смиренними, не будемо спиратися на себе, не будемо думати і вихвалятися, що я чимось можу своїм догодити Господу. Ми грішні люди і не можемо своїми вчинками догодити святому Господу. А друга істина, що ми маємо спиратися на Ісуса Христа, це радість, це надія, це втіха, що щодня, щохвилини нашого життя, щосекунди нашого життя, у всьому, що ми маємо проходити, усі обставини, усі відносини, усі складнощі, усі негаразди, всі ті ситуації, де ми не змогли бути такими, якими повинні були бути. Господь пройшов це замість нас. Наш Ісус Христос, наш Спаситель, пройшов попереду. Господь нас научить, Господь нас навчить жити так, як Він хоче, щоб ми жили, святим життям. Але навчаючись, але коли ми йдемо за Ісусом Христом, ми маємо з вами свободу покладатися на те життя, яке прожив Ісус Христос, на досконале виконання закону, яке виконав Ісус Христос. І це дає нам доступ до Божої любові, це дає нам прощення наших гріхів, це дає нам радість навчатися виконувати волю Божу, тому що ми знаємо, що ми вже прийняті через те, що Ісус Христос прожив праведне життя, яке є замісним за наше праведне життя.
І це надзвичайна новина. І давайте ще більше розмірковувати про це, ще більше покладатися на Ісуса Христа, ще більше бути смиреннішими перед Ісусом Христом і радісними, тому що Ісус Христос завжди поруч з нами, і нічого ми не можемо без Нього зробити так, щоб догодити Господу. Але Він пройшов поперед нас, Він пройшов першим, ми йдемо за Ним. І Він не просто пройшов, а Він пройшов замісний путь. Ми йдемо, знаючи, що ми вже прийняті через Нього Господом. Тож давайте будемо читати Євангеліє і далі разом для того, щоб ще більше дізнаватися, що зробив Ісус Христос задля нашого спасіння, чим ми завдячуємо Ісусу Христу для того, щоб наше щоденне життя, воно проходило в радості, в мирі, в спокої, в Божій любові, в Божому прощенні і в Божому прийнятті. Нехай Господь благословляє щоденно кожного з вас.